Так, всім привіт. <clears throat> Так, дивіться, сьогодні хотів би вам показати чергову монетку. Так, монета присвячена Чорнобиль відродження, лось європейський. Да? Значить, Національний банк України з двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року вводить в обіг п'яту пам'ятну монету з циклу Чорнобиль відродження серії Флора і фауна. Вона присвячена лосю європейському, найбільшому представнику родини Оленевих, який у дві тисячі сімнадцятому році був занесений до Червоної книги України. Монета виготовлена з нейзильберу, номінал п'ять гривень, її тираж сорок тисяч штук. Ну, це мається на увазі всіх, і в сувенірній упаковці, і без сувенірної упаковки. Друзі, давайте розглянемо цю цікаву монету, ажіотажну, якщо можна сказати. Запрошую на огляд. Так, <clears throat> дивіться, ця серія, як я сказав, що це п'ята монета в цій серії. Давайте нагадаю, що тут є ще в цій серії за монети. Лелека, кінь Пржевальського, рись, медвідь і, звісно ж, лось. Це п'ята монета, випущена у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці монети, звісно, випускались трохи пізніше. Так, ну я пропоную сразу з реверса, да? Дивіться, тут використаний тамподрук на всіх монетах є воно. Лось. Так, гурт рифлений. Так, аверс, тут бачите символічне коло. Зліва національний герб України, малий державний, справа п'ять гривень. І по колу розміщено, які монети будуть зроблені в цій серії. Так, із цієї серії залишилась одна монета. Що там, я не бачу. Зубр, по-моєму. Да, по-моєму, зубр. Так, дивіться, давайте почнемо ще, що помінялося в пересилках, да? Цих монет. Національний банк огласив, що буде пересилати ці монети трошки швидше. І я вам скажу таки, да, він виконав свою обіцянку, і ця монета була в продажі двадцять дев'ятого квітня. Так, давайте подивимося, скільки вона коштувала сразу. Так, ціна цієї монети Національний банк продавав, була сто п'ятдесят дві гривні. Ну, давайте скажемо так, у доларах це до чотирьох доларів, да, там три з половиною. На травень дві тисячі двадцять п'ятого року курс зараз сорок один сорок десь, це десь до чотирьох доларів, да?
І, е, значить, дивіться, що помінялося в пересилках. Я розпечатав її, значить, помінявся чек, отакий став він. Ну, квитанція, скажімо, не квитанція, а чек зараз став. Бачите, тут вибито, як наче касовий чек. Так, і дивіться, двадцять дев'ятого були торги, да? А шостого я вже забрав її з Укрпочти. Тобто це буквально скільки? шість-сім днів, да? Хоча тут двадцять п'ятого напишу упаковано. Так, ну і звісно ж помінялася така коробочка, стала цікаво. В общем, критика Укрпочти, вона змінює її, так сказати, сервіс. І це дуже хорошо. А тепер перейдемо до Національного банку. Да? Як Національний банк торгував цією монетою? Монета, торги були такі якісь, ну, не знаю, якісь, я навіть не знаю, як їх можна назвати. Тому що я купив монету в сувенірній упаковці, кинув її в ковшик, як завжди. Давайте подивимося, ну, хто монети ці купляє, там видно, да? Ось о, ковшик. Вона висвітилась в мене в ковшику, я перейшов до оплати, і монету щось викинуло з ковшика, непонятно. Я вже думав, що все, нічого не купив. Потім появляється оця монетка, і я її, опять же, кидаю в ковшик, крутиться колесико, я в черзі такий-то, вона попадає в ковшик, і я розплачуюсь, слава Богу, я її купив. Так, а тепер давайте подумаємо, чи верніше подивимося. Значить, я ці монети, повторююсь, колекціоную, я їх не продаю. Тому давайте подивимося, хто продає ці монети, яка ціна. Ну, я взяв O L X, наприклад. Ось дивіться, сама менша ціна я знайшов дев'ятсот п'ятдесят гривень. Да? дев'ятсот п'ятдесят гривень, це на сьогоднішній день, повторюсь, на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це десь два, близько двадцяти доларів, ну, трошки, можливо, більше. Так, і дивіться, тут пішов цінопад, так сказати, не цінопад, а поняття цен. тисяча дев'ятсот, тисяча чотириста, і хто скільки, тисяча п'ятсот, кому скільки, хто скільки захотів, тисяча двісті, тисяча триста, такі ціни і ставить. Ну, середнє з цього всього, я думаю, що ціна її де-то перепродають її за тисячу двісті гривень, це в доларах десь приблизно двадцять, двадцять вісім доларів десь. Так що така монетка, яку випустив Національний банк, яка Зробила ажіотаж. Вона даже, виходить, це що перепродають їх вигідніше, ніж срібні монети, тому що за сто п'ятдесят купити і за тисячу двісті і перепродати, ну це. Ну, монетка, звісно, красива. Тут нічого не скажеш за цю монету. Так, і повторююсь, це п'ята монета в серії. Значить, як я сказав, е, з циклу "Чорнобиль.Відродження" з серії "Флора і фауна". Вона присвячується лосю європейському, випущеної сорок тисяч штук. Монета виготовлена з нейзильберу. п'ять гривень номінал. Тираж сорок тисяч штук. Так, друзі, я бажаю всім мирного неба, гарного дня. До зустрічі в наступних відео. Всім дякую за перегляд. До побачення.